I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been
п'ятнадцятого липня ми знаходимося на Черкащині, в селищі Охматів, у нашого е, улюбленого керівника господарства Владислава Крутія в товаристві «Єдність». Наступна наша культура – це пшениця. Це флагман, знову-таки, технології Pro-Til. Другий флагман. Перший – це ріпак, другий – це е, пшениця. Далі буде у нас і кукурудза, і соняшник, але пшениця. В цьому нетиповому році е, взагалі нетиповий врожай. Чому? Ми спостерігаємо одну річ. Е, ми спостерігаємо велику кількість підгодну, да, які ще зелені. Це, як Інститут Миронівки нам сказав, що це ще додатково півтори тонни.
Можливо, да.
Да. І при такій технології це можливо, що порівнювати класику і технологію Pro-Til, то тут він ще дасть свої півтори тонни на гектар, а при класиці він просто-напросто е- абортується, да, і не буде його.
Да, реутилізація буде.
Реутилізація. Бачимо стежка від нашого мешканця місцевого, який ще, слава Богу, здоровий, да, і бігає на чотирьох копитах, і яка кількість зеленої маси.
Да.
Тому пару слів, безумовно, Владислав Миколайович, який сорт, коли сіяли, яка кількість посіву, яка норма була живлення. Дуже цікаво, тому що якщо спостерігати міжряддя, ми бачимо, що тут у нас маємо дванадцять, потім двадцять один і маємо дванадцять.
Will you find me? Hope you find me.
Дане поле посіяно в районі двадцятого вересня по попереднику озимий ріпак. Сорт тут у нас матчбол, компанія ер жэ те, дуже класний сорт. Нам він зайшов давно вже. І, можливо, його вже в продажу нема, але ми його ще в господарстві себе зберігаємо. Досить непогано показує себе останні роки по технології Pro-Til. І хочеться сказати, що Досить так непогано пшениця ця виглядає. Бо як ми в попередніх відео говорили на гороху, що пшениця була цей рік майже вся вегетативна маса спаляна е, від морозу. Але можете спостерігати, що воно відновилося, воно все піднялося, відновився листовий апарат, заклався колос, заклалося зерно в колоску, що немаловажно. Mzuri сіяла при посіві яра по сто шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять. Також е, Mzuri переоборудували на рідку форму добрив. Ще при посіві було по сто двадцять літрів аміачної води. Ну і відповідно навесні сульфат сто п'ятдесят і сто п'ятдесят тридцять друга каса. Таке живлення було по нашій даній пшениці. Т один, Т два, Т три робили фунгіцидами три рази. Тут і працювали по пшениці біопрепаратами, там не буду рекламу нікому давати. Але думаю, що за рахунок біопрепаратів змогли так витягнути вегетативну масу і відновити пшеницю, і відповідно будемо надіятися на гарний результат, бо ще не збирали, тоді обов'язково поділимося. Ну, маємо надію на гарний результат. Але завдячуючи знову ж таки технології Pro-Til, бо дійсно варте уваги і все ж таки рекомендую пробувати і тестувати, і досягати результатів таких, як сьогодні можемо і ми досягати за рахунок якоїсь певної оптимізації.
Економія пального, робочої сили, мінеральні добрива вкладаються в сам рядок, глибина посіву два сантиметри, не більше.
Да. Да.
Це, мабуть, перше господарство, яке погодилось на всі ці параметри, тому що всі кажуть, що треба три, чотири, там п'ять і так далі, і так далі. Ми тут почали сіяти півтора-два сантиметри. Коли е, горбочок трохи е, підсідає, е, він робить глибину десь два з половиною до трьох сантиметрів. Тому е, гарне кущення, спостерігається зовсім інше розвиття кореневої системи, і ми бачимо сьогодні результат. Ну, дай Бог, будемо судити в коморі, але ж я думаю, що ми ще зустрінемося з Владиславом Миколайовичем і обов'язково. Дуже приємно, знаєте, завжди е, дивишся на культуру землеробства.
Дякую.
Ми, коли під'їжджаємо до поля, одразу ми розуміємо, хто власник, тому що одразу видно, е, бо наявності бур'янів по самої рослині, по стану, який е, тут біля дороги, все обкошено, все ухожено. І, знаєте, це дуже приємно, коли господар, він такий, від, так відноситься до свого господарства і до своєї культури. Тому будьте з нами, будемо спостерігати, бачити і демонструвати.
Дякую.
When the sunrise, when the sun.
Хотілося б поекспериментувати трохи. Як ви думаєте, що я зробив? Хе. Мій знайомий завжди каже так. При такому міжрядді дванадцять, двадцять один міжряддя дванадцять, капелюх залишився на поверхні. Чому? Тому що пшениця гарно розкустилася, має гарну площу живлення і в кінці має гарний врожай. Подивіться, рівнесеньке поле. Ми бачимо чітко, як на підбор ця пшеничка, і вона, я думаю, за два тижні буде е, готова для збирання. Будемо спостерігати, будемо е, давати нашу статистику по врожайності, але ж зверніть увагу, технологія Pro-Til працює. При мінімальних е, витратах ви маєте дуже гарний врожай. Тому звертаємо увагу і рухаємось вперед. Все буде Mzuri.